Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь передачу «Життя». Свято Трійці в нашій країні відзначається на державному рівні. Але далеко не всім відома історія цього свята. Давайте сьогодні звернемося до Біблії і пороздумуємо про значення цього свята для нас. З нами пастор Церкви християн віри Євангельської Павло Іванович Кожа. Слава Богу!
Слава навіки!
Павло Іванович, що це за свято Трійця?
Свято Трійця або П'ятидесятниця в народі ще називають Зелені свята. Це одне із самих великих наших релігійних свят, яке має глибоке коріння ще із Старого Заповіту. В Старому Заповіті також було свято П'ятдесятниці. Це день перших плодів, це день, коли всі дорослі люди мали прийти в Єрусалим до храму на поклоніння. Цей день не можна було працювати. Це було дуже велике свято.
Який зв'язок має єврейське свято до теперішнього нашого свята?
Практично назва залишилася та сама, тому що на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа на апостолів зійшов Дух Святий. Як в торічний час в Старому Заповіті 50 день проходило до святкування, так і в теперішній час ми святкуємо 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. Але суть практично змінилася свята абсолютно на інакший момент.
Давайте звернемося до Біблії і прочитаємо, що саме сталося цього дня.
Прочитаємо Дії святих апостолів, другий розділ, з першого вірша такі слова. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І раптово зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. І коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу, та й диво далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галилеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту та лівійських земель, край Кирени, і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі Божі діла мовами нашими. Ось так Лука описує цю подію, яка записана в Дії святих апостолів.
Ми бачимо, коли зійшов Дух Святий, то стало щось надприроднє.
Ми тільки що прочитали, що деякі такі надприродні моменти явилися або відбулися тоді. Шум з неба раптом наповнив все це приміщення, і не тільки приміщення, в всьому Єрусалимі почувся цей шум з неба. На кожному з присутніх, а їх було багато, адже Євангеліє нам розказує, що їх було десь там біля 120 чоловік. На кожному з них присутніх, які молилися, які очікували Божої обітниці, з'явилися полум'яні язики над їхніми головами. І вони всі сповнилися духом і почали говорити іншими мовами, тобто тими мовами, яких не вивчали, яких до цього часу не знали і не розуміли, але раптом вони почали говорити. І це чітко і зрозуміло почали говорити на тих мовах тих людей, які прийшли в Єрусалим на поклоніння. І ці всі захожі люди з народностей могли чітко, чітко зрозуміти і почути про великі Божі діла, про які говорили апостоли і ті люди, які були з ними.
Який вплив мало сходження Духа Святого на учнів?
Практично мав надзвичайно великий вплив. Якщо до цього часу ми не читаємо, щоб апостол десь проголошували проповіді перед тисячами людей, то якраз після сходження Духа Святого Петро з апостолами мають велику сміливість і відвагу перед багатьма-багатьма людьми почали проповідувати про Ісуса Христа. Раніше Петро не міг цього зробити, він злякався служанки. Але тепер, сповнений Духом Святим, він стає сміливий і проголошує слова про спасіння людей. І ми читаємо, що після його проповіді покаялося 3000 людей. Через короткий час 5000 людей навертаються до Бога. Таку сміливість дав Ісус через Духа Святого Петрові і всім апостолам, всім церкві своїй.
День П'ятидесятниці вважається днем, коли народилася церква. Який вплив має Дух Святий на церкву?
Дух Святий і сьогодні має вплив і працює в церкві Христовій. По-перше, Він готує церкву Ісуса Христа до підхоплення в небо. Є написано в Божому Слові, що якраз якщо ми Духом Божим будемо піднесені в небо, це післання до Римлян 8 розділом, що тим самим Духом Божим, яким Бог воскресив Ісуса Христа, ми будемо піднесені у небеса. І тому праця Духа Святого в церкві є багатогранна, є різноманітна. Дух Святий виконує багато праці в церкві Ісуса Христа для збудови церкви, для різної праці, щоб церква була готова до взяття у небо.
Наскільки важливим є Дух Святий для кожного віруючого, зокрема?
Христос свого часу сказав таке слово до апостолів, до людей, що не залишу вас сиротами, але прийду до вас. Отже, в очах Ісуса Христа людство без Духа Святого, як ми розуміємо, як сироти. І Христос сказав: не лишу вас сиротами, але прийду до вас. Яким чином Христос збирався прийти до учнів, ми якраз розуміємо, що Христос мав на увазі Духа Святого. І коли Дух Святий прийшов до людей, Він утішає. Люди не залишені в такому відчутті сирітства. По-друге, Дух Святий дає людині велику любов. Так і написано в Божому Слові, що Божа любов вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Без Духа Святого любити тих, що люблять нас, легко, але любити тих, хто нас ненавидять, є дуже і дуже важко і трудно. Але з Божою силою, силою Духа Святого, ми можемо навіть любити тих людей, які нас ненавидять, і не проклинати їх, а благословляти. Дух Святий також сьогодні людей. Як добре, коли є кому не раз потішити якусь людину. Дух Святий сьогодні утішає кожну людину, яка молиться до Бога. Ми маємо певні проблеми, певні переживання, хвилювання і навіть біди. Але Дух Святий є розрадником, Він потішає, Він направляє нас ближче до Бога, Він нагадує нам минуле, Він нагадує нам те, що нам потрібно знати відносно Божого Слова. Окрім того, Він навіть молиться в молитві, заступаючись за нас. Є так написано, що Дух Святий заступається за нас невимовним зітханням. Це все, і не тільки це, все трудно сказати, це все праця Духа Святого в церкві, праця Духа Святого в нас, в людей.
Чи в наш час Бог сповнює людей Духом Святим?
І в наш час Бог не змінився. Написано, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Така ж сама діяльність Духа Святого відбувається в людях на сьогоднішній день. Звичайно, що Бог наповнив Духом Святим, що Бог сповнював Духом Святим, людині потрібно провадити чисте, богобійне, святе життя. Якщо людина живе неправильне життя, гріховне життя, Бог таку людину сповняти Духом Святим, звичайно, не буде, бо Бог в нечисте, чисте вливати не буде. Але якщо людина береже себе в чистоті і в святості, Бог і в сьогоднішні дні сповнює Духом Святим. І людина має надзвичайно прекрасні переживання, відчуття від Бога, коли Бог сповнює нас Духом Святим.
Добрі слова потрібно говорити щодня, але особливо в цей святковий день. Скажіть, будь ласка, побажання для наших телеглядачів.
Я щиро вітаю всіх наших червоноградців і всіх, хто слухає цю передачу, словами найщирішого побажання і привітання. В цей день, коли ми згадуємо зішестя Святого Духа на апостолів, я бажаю всім вам, шановні слухачі Божого Слова, щоб ми не тільки знали минуле, як відбулося колись, але щоб ми і на сьогоднішній день сповнювалися Духом Святим. Нехай Господь наповнить нас радістю від Духа Святого. Нехай Господь допоможе нам через Духа Святого виконувати Божу волю. Нехай в кожний день в нашому серці, в нашому життю відбувається Боже наповнення. І мир, радість від Бога нехай буде в наших серцях. Божого вам усім благословіння.
Подія сходження Духа Святого на землю не лише залишилась для нас історією, яка покрита сивою давниною, а це реальність. Дух Святий даний і для нас, людей 21 століття. Він діє сьогодні. Праця Духа Святого на землі є величезним благословінням для людей. Велика подяка Богу, який послав Духа Утішителя на землю, який став неоціненним скарбом для тих, хто прийняв його. На все добре.